Вітаємо! До вашої уваги наш новий товар. І це мишка з ось таким гарним лазерним гравіюванням у вигляді тризубу. В двох словах про мишку. Вона є бездротова, вона є безшумна, немає цього специфічного клацання при натисканні на клавішу. Вона є з подвійним режимом роботи. Ви можете підключитися як від ю ес бі, так і по Bluetooth. Ось є перемикач. Вона вимикається, вмикається на роботу від ю ес бі і перемикається на роботу від Bluetooth. По Bluetooth ви можете підключитися до будь-якого мобільного пристрою, в якому немає ю ес бі. До телефону, до планшету, до MacBook, якщо зайнятий Type-C порт. Тобто, в принципі, зручно. По зарядці мишка акумуляторна, підзарядка від Type-C, швидка зарядка і тримає заряд близько тижня роботи. В принципі, непоганий варіант для офісної роботи, не для ігор, мишка не ігрова. Ми продавали схожі моделі без логотипів. Для ігор вона не підійде, а для домашньої роботи і для офісу, в принципі, те, що потрібно. Будемо раді бачити вас нашими покупцями.